Блакитні яскраві очі, усмішка та жовто-блакитна стрічка на зап'ястку. Для Вікторії цей набір стандартний для кожного недільного майдану. Вона там з самого початку. Але у суботу акція незвичайна. Готуватися треба заздалегідь.
Значит, в чем суть? Нужно зайти, найти свой город, выбрать точку на карте, на которой ты предположительно хочешь стоять, вот, присоединиться, ввести имя, телефон не обязательно, имейл не обязательно, количество человек, которые ты с собой возьмешь, ну или только себя, да, кто пойдет. И регистрация очень простая.
Це акція «Ланцюг єднання». 3 мільйони українців сьогодні мають створити живий ланцюг та заспівати гімн.
Например, сейчас уже около 35 тысяч зарегистрировалось, и количество с каждым часом растет и растет. Осталось полтора часа до самой акции. Ну, посмотрим, сколько будет людей у нас.
Хмарне небо та трохи дощить, але жовто-блакитні прапори уже майоріють у парку біля Запорізької греблі. Саме тут активісти хочуть об'єднатися з двох сторін.
Добрый день. Здравствуйте, на Ланцюг, да? А еще много будет людей, не знаете?
Віку тепло зустрічають, адже усі прийшли єднатися один з одним і з усією Україною.
Взяться за руки — это очень важно. Столько людей придет, ну, я рассчитываю, да? И все будут незнакомые, и знакомые, и подружиться. Не, здорово. Люди, которые за мир, они же все такие добродушные, теплые.
Тут усі яскраві, жовто-блакитні, хто в косичці, хто зі стрічкою, хто з прапорцем.
Смотрите, сейчас мы сформируем первую соточку. Будем соединять правый и левый берег через плотину.
Завдання активістів не просто об'єднатись, але й заспівати гімн. Тому тим, хто не знає слів, видають текст.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Вишикувались, порахувались і вперед. Усією колоною з прапорами, стрічками та посмішками на обличчі вирушаємо формувати ланцюг єдності. Активісти йшли крізь вітер і дощ, та підтримка водіїв допомогла двом сторонам Запоріжжя зустрітись.
Круто! Круто!
В 2 часа ровно по всей Украине, по большим городам мы будем петь гимн, ну, так сказать, єднання за єдину Україну.
Тож в очікуванні близько 300 запоріжців. Хтось танцює, аби зігрітись, хтось уже співає, а Віка поки що готується, щоб не забути жодного слова.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Нарешті на фоні острова Хортиця розтягнувся ланцюг. Ланцюг Запорізької єдності.
Рука до руки та гімн від серця. Запоріжці таки об'єдналися та заспівали разом.
Анастасія Яценко та Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».